Чому ти служиш Богу? Тому що я його люблю, а справжня любов, вона довго терпить, не величається, не заздрить, не шукає свого. Знаєте, коли я люблю, проповідь була на цю тему, то я шукаю час. Я шукаю спілкування з Богом. І знаєте, дійсно не шукаю ніяких великих чудес, знаменій. Господь нас теж всіх любить. Він послав свого Сина, щоб плоть його об'єдналася з гріхом і щоб було нове життя. Він дав дві основні заповіді: любити Бога всім серцем своїм і душею, і любити ближнього як самого себе. Це дві основні заповіді любові. А якщо в твоєму серці справді є любов до Бога, то ти не будеш казати, що церква не така. Ти будеш смирятися, любити і бути кожного дня прикладом тої любові. Амінь.